Залишилось у мене дві дівчинки. Це мама їхня Лія. Ось ця риженька, я її не, не зможу продати, бо в неї грижа пупочна. Не знаю, як на українській буде. Ось вони такі активні. Оцю б мені ще чорненьку. Ось, ось цю, ось. Ще б її кудись збути і все. А ця вже хай у мене буде. Вона маленька, як мишка, як щуря оте маленьке. Щуреня, мабуть, буде так правильно, так? Бісяться. Повідала про плани щодо цього ялівця, оцього сизого. Це Хорцман відкинув свій хвіст. Він колючий, як його забрати? Ось. Ось це я думала два дельфіна вирізати. Ну тут дельфін вийде. А ось тут шкода, дуже багато гілок прийдеться. Та він маленький якийсь, невисокий, бачите? Тож я думаю, може тут м'ячик зробити. А ось тут все-таки вирізати дельфіна, але повернути його таким чином, щоб він дивився на м'ячика. Якось так. Може, мені хтось щось підкаже, бо в мене щось щодо цього ялівця в мене фантазія не працює.